Навіть у найтемніші часи Україна сяє силою своїх людей. Кожен день тут – це крок уперед, кожне рішення прийняте заради життя і майбутнього. В етері Кременчуцькі новини про найголовніше дивіться у нашій новинній програмі. Олег Осокін – герой, який віддав своє життя за мир та свободу України. Сьогодні Кременчук віддав останню шану полеглому захиснику. Вічна пам'ять та слава герою.
Олег Миколайович Осокін – кременчужанин, солдат, патріот і гідний син своєї держави. Він без вагань став на захист України та її суверенності. На жаль, життя воїна обірвалось надто рано. У нього були мрії і плани, яким не судилось здійснитись.
Солдат Осокін Олег Миколайович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять два, закінчив П Т У номер шість, працював на Крюківському вагонобудівному заводі. В військовій частині займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Загинув другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
У захисника залишились лише батьки. Для них ця втрата стала болем, що ніколи не зменшиться. Сьогодні всі, хто знав Олега, зібрались у Свято-Миколаївському соборі, аби віддати йому останню шану. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, друзі, колеги та небайдужі містяни. Присутні зі сльозами на очах прощались з тим, хто віддав власне життя за мирне та вільне майбутнє України. Ті, хто працював і спілкувався з Олегом, згадують його як добру, чесну та порядну людину. Кажуть, він завжди був готовий допомогти, ніколи не відмовляв і, попри всі труднощі, ніс людям лише світло та підтримку.
Він був хорошою людиною, доброю. Ми робили десь близько вісьми, восьми років. Він був дуже трудящим, він був нелицемірним, він був добрим. Всі його запам'ятали як дуже хорошу людину. І він в серцях наших залишиться завжди героєм.
Він чуйний, е, от, е, любив дуже читати, багато читав літератури. Він е, завжди був е, такий, е, така людина, яка підтримує, завжди підтримує. Не відказався піти і захищати нашу е, Україну. Ну і так вийшло, що більше нема е, його з нами. Ми прийшли віддати останню шану йому.
Він боровся до останнього. І саме тому сьогодні ми маємо пам'ятати, якою ціною виборюється наша свобода. Подвиг Олега Осокіна назавжди залишиться в історії України як символ мужності, відданості та гідності. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Литовські партнери продовжують надавати допомогу Кременчуку. Громада отримала від міста побратима Алітуса автомобіль для потреб нашого комунального господарства. Деталі дивіться далі.
Кременчуцька громада отримала чергову важливу допомогу від литовського міста-побратима Алітус – автомобіль, який буде задіяний у роботі одного з комунальних підприємств міста.
Зараз ка пе «Водоканал» займається питанням забезпечення безперервної подачі води кременчужанам в умовах частих відключень електроенергії. Для того, щоб заправляти генератори на насосних станціях, на каналізаційних насосних станціях, потрібна техніка. Цей автомобіль допоможе оперативно підвозити паливо, допоможе ремонтувати техніку і давати місту воду.
В умовах війни наявність резервного джерела живлення для кожного об'єкта критичної інфраструктури є життєво необхідною. Генератори мають не лише бути встановлені, але й постійно обслуговуватися. Ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію.
Від підприємства «Кременчук-Водоканал» висловлюю щиру вдячність за надану допомогу. Дійсно, це авто буде служити для громади Кременчука. Буде передано до цеху обслуговування електричного, електротехнічного обладнання, а саме генераторів, які постійно працюють для забезпечення цілодобового водопостачання, водовідведення міста Кременчука. Дякуємо.
Висловлюємо щиру вдячність мешканцям Алітуса за солідарність і підтримку, а також меру нашого міста-побратима Неріюсу Цесюлісу та його раднику Саулюсу Івошці за постійну увагу до потреб нашої громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про чергове вдале розслідування ес бе у спільно з Нацполіцією, фігурантів справи та наслідки для них розкажемо у наступному матеріалі. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили посадовців одного з медзакладів Полтавщини, які налагодили схему ухилення від мобілізації осіб призивного віку.
Фігуранти вимагали та отримували неправомірну вигоду за сприяння у продовженні наявної групи інвалідності для осіб призовного віку і не створення при цьому штучних перешкод. Ділками виявилися два профільні лікарі, одна з яких входила до складу експертної команди з оцінювання працездатності особи, колишня МСЕК, та медичний працівник одного із лікувальних закладів регіону. Зловживаючи своїм службовим становищем, фігуранти видавали клієнтам медичні заключення, що ставали підставою для продовження терміну дії інвалідності потенційних призовників.
За оперативними даними, вартість послуг сягала ста тисяч гривень. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, їх транспортних засобів, правоохоронці вилучили медичну документацію із доказами протиправної діяльності, чорнові записи та грошові кошти у сумі понад дев'ятсот тисяч у гривневому еквіваленті.
Одній з фігуранток повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб.
Комплексні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України у Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Сніг та хуртовина безпосередньо сприяють виникненню Д Т П, бо вони змінюють дорожні умови, знижують видимість, створюють ожеледицю, ускладнюють керування автомобілем і збільшують гальмівну відстань.
Погіршення погодних умов, зокрема сніг та мороз, часто стають однією з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Вчора у вечірній час у Кременчуці та районі зафіксовано декілька Д Т П. Одна з них сталася по вулиці Пугачова.
двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Шкода» під час руху на нерегульованому пішохідному переході скоїв наїзд на малолітнього пішохода хлопця дві тисячі одинадцятого року народження, який вийшов на проїжджу частину. За попередньою інформацією, хлопчик отримав перелом ноги. На місці працювали як патрульні поліцейські, так і слідчі. Наразі за фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження.
Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася по вулиці Героїв Маріуполя. Під час руху маршрутний транспортний засіб виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з деревом.
За попередньою інформацією, водієві маршрутно-транспортного засобу стало погано, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду. Пасажири, які були в маршрутному транспортному засобі, не постраждали. На місці працювали Де Ес Ен Ес, медики. Водія відразу було госпіталізовано до лікарні. Попередньо на ранок його стан стабілізувався. З ним все добре, але ще перебуває в лікарні. Де Те Пе зафіксовано. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження.
І ще одна Д Т П сталася вже за межами міста, в напрямку Хоролу за участю двох вантажівок.
За попередньою інформацією, водій автомобіля тата виїхав, різко виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажівкою. В результаті чого водія тата заблокувало в транспортному засобі, він отримав травми та був госпіталізований. На місці працювали також працівники Де Ес Ен Ес допомогу поліцейським та подальшому деблокували водія та госпіталізували його до лікарні в тяжкому стані. Також в даному автомобілі перебував пасажир, його госпіталізовано на огляд.
Снігопад і мороз також підвищують втомлюваність водіїв, знижують концентрацію уваги та швидкість реагування на небезпечні ситуації. Тож водіям варто дотримуватись безпечної дистанції, зменшувати швидкість, а пішоходам поліцейські радять подбати про видимість.
Помітьте себе у темряві, як в місті, так і за містом. Наразі От в таку погоду, коли йде сніг, коли не освітлено і йде зустрічний, зустрічний транспорт, фари не дають можливість водію завжди побачити вас у темряві. Світловідбиваючі елементи, мобільний телефон, ліхтарик забезпечать вашу безпеку під час переходу проїжджої частини.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – це місто з великим серцем. Починаючи ще з минулих років і до сьогодні ми активно допомагаємо містам-форпостам у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади». Деталі вже за мить. У дві тисячі двадцять п'ятому році Кременчук став активним учасником національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, метою якого є об'єднання громад для подолання наслідків війни та підтримки постраждалих територій. двадцять п'ятого березня наша громада підписала угоду про партнерство з Охтиркою, містом-форпостом Сумщини. Міський голова Віталій Малецький разом із міським головою Охтирки Павлом Кузьменком обговорили співпрацю, зокрема про виділення одного мільйона гривень на відновлення місцевого ліцею, пошкодженого внаслідок ворожих атак. восьмого серпня Кременчук уклав угоду з Воскресенською громадою на Миколаївщині. Із головою громади Аліною Орловою було визначено напрями допомоги у сфері безпеки та утримання критичної інфраструктури. дев'ятнадцятого вересня у Кременчуцькій міській раді підписали меморандум про співпрацю, розбудову взаємних зв'язків, спільних гуманітарних і відновлювальних проєктів відразу з двома громадами-форпостами Донецької області – Лиманською та Часовоярською міськими військовими адміністраціями. Варто зазначити, що з останньої у Кременчуці проживає близько двохсот переселенців. Документи підписували з начальниками цих міських військових адміністрацій Олександром Журавльовим та Сергієм Чаусом. сімнадцятого жовтня міська рада ухвалила рішення про підписання меморандуму про партнерство з громадою форпостом Бахмут. Її міський голова Олексій Рева регулярно буває у Кременчуці та проводить зустрічі з переселенцями-бахмутянами, яких у Кременчуці проживає майже тисяча. Цьогоріч Кременчуцька громада продовжила рух у напрямку підтримки наших друзів, які постраждали від війни. Сьогодні під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було прийнято рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду вище зазначеним містам-форпостам. А саме Воскресенській територіальній громаді направлять триста вісімдесят тисяч гривень на придбання та встановлення якісної системи відеоспостереження. Охтирській міській територіальній громаді передадуть один мільйон гривень. Ці кошти направлять на поточний ремонт приміщень ліцею номер три постраждалих внаслідок збройної агресії ер еф. Це те, про що домовлялися очільники двох громад раніше. Також один мільйон гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій від Кременчука отримає і Часовоярська міська територіальна громада. Тож Кременчук у рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» демонструє сила України в єдності міст і людей.
Разом ми формуємо ланцюг стійкості, що змінює державу і доводить світові. Ми непереможні, коли стоїмо пліч-опліч. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Коли малюку ще немає трьох, кожен день батьків – це баланс між турботою і відповідальністю. Тому держава пропонує новий інструмент підтримки – програму «Є-ясла». Детальніше про неї розповідаємо у нашому наступному матеріалі.
Поєднати батьківство з роботою – виклик, знайомий тисячам українських родин, особливо тоді, коли дитині ще немає трьох років, а питання догляду щодня потребує конкретного рішення. Саме для таких сімей з першого січня набула чинності нова державна програма підтримки «Є-ясла». Вона передбачає щомісячну грошову допомогу для компенсації витрат на догляд за малечою віком від одного до трьох років у період, коли батьки повертаються до повноцінної роботи. Отримані кошти можна спрямувати на оплату послуг догляду за дитиною у приватних і комунальних закладах дошкільної освіти, а також у фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які офіційно надають такі послуги. Допомога також покриває витрати на харчування у дитячих садочках, корекційно-розвиткові, психолого-педагогічні та реабілітаційні заняття, додаткові освітні програми, гуртки та секції, також перебування дітей у чергових групах. Скористатися програмою може мати або інший законний представник дитини, який фактично здійснював догляд і офіційно вийшов на роботу на умовах повного робочого дня. Водночас дія програми не поширюється на прийомних батьків і патронатних вихователів. Розмір щомісячної допомоги становить вісім тисяч гривень. Для сімей, які виховують дитину з інвалідністю, передбачена підвищена виплата – дванадцять тисяч гривень. Щоб отримати допомогу за програмою «Є-ясла», необхідно звернутися до найближчого відділення Пенсійного фонду України. При собі слід мати оригінал та копію свідоцтва про народження дитини, документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також копію або витяг з наказу про вихід на роботу у режимі повного робочого часу. Таким чином, держава робить ще один крок назустріч родинам, допомагаючи поєднати турботу про малечу з професійною реалізацією батьків. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Отримати кілька документів одночасно відтепер можна у Кременчуцькому ЦНАП. Про усі нововведення дізнавалися наші журналісти. У Кременчуцькому центрі надання адміністративних послуг відбулося навчання для підвищення кваліфікації з керівником відділу Державної міграційної служби України у Полтавській області Оленою Твердоступ. Такі зустрічі регулярні і організовуються кожної середи, адже законодавство змінюється, а перелік послуг збільшується. Цього разу нововведення стосуються надання пакетних послуг у ЦНАП.
Законодавство змінилося, і з цього року, з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року, ми почали на законодавчому рівні надавати пакетні послуги щодо оформлення паспортів. Чому це дуже зручно? Ну, по-перше, це дешевше. Чим більше паспортів, тим це дешевше.
Одна з найважливіших змін стосується саме підлітків, які вперше отримуватимуть паспорт громадянина України, тобто ай ді-картку.
Раніше чотирнадцятирічні особи подавали документи на отримання ай ді-паспорта, чекали його місяць, і тільки після виготовлення ай ді-паспорта вони з батьками лише могли прийти і оформити закордонний паспорт. На сьогоднішній день чотирнадцятирічна особа має право звернутися одночасно за однією заявою, без батьків, в терміновому порядку оформити за один приход ай ді і одразу закордонний паспорт.
Причому ціна сплачується лише за закордонний паспорт, тож це коштує дешевше та займає менше часу, адже раніше спочатку треба було дочекатися отримання паспорту громадянина і тільки після цього вже оформлювати документи для виїзду за кордон. Зараз же процес пришвидшено і відбувається одночасно. Також зміни торкнулися і наречених, які відразу після реєстрації шлюбу у ЦНАП хочуть змінити прізвище у документах.
Наречена під час оформлення заяви кажуть про те, що вона б бажала одразу змінити свій паспорт на нове прізвище, робиться відповідна відмітка і бронюється час для того, щоб після укладення шлюбу, е, наречена могла одразу вийти і подати одну заяву на оформлення нового паспорта ай ді на нове прізвище і закордонного паспорта.
Окрім цього, спростили та пришвидшили процедуру отримання паспортів для усієї родини.
Зараз за один приход сім'я може оформити паспорти всій своїй родині. Тобто мати або батько оформити за своєю заявою, е, одразу паспорти собі, ай ді закордонний, дітям закордонні паспорти. Це все робиться за один візит.
Тож Кременчуцький ЦНАП постійно покращує перелік та якість надання послуг заради комфорту містян. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за мужність, витримку, відданість Україні. Завдяки вам ми живемо, працюємо і віримо у завтрашній день. Слава Україні! Слава героям!